Так, збираємо соняшник сурелі. Нарешті він достиг. Урожай тут чудовий, дуже суттєво відрізняється. В цьому році попередник грає вирішальну роль в результаті. Попередник завжди мав велике значення, а в двадцять п'ятому році особливо. Ну, на ці ділянки були сподівання, і вони, в принципі, себе виправдали. Щоб не втрачати час, поворотне вивантаження і зразу в загонку. Також газон вже в строю. Він пропустив майже все збирання, він розпочинав його і завершує.